Спонсор показу. Історія у пляшці.
Тернопільські патрульні виявили нетверезого водія, який мав з собою речовини, схожі на наркотичні. Патрульні помітили автомобіль «Фольксваген» на вулиці Митрополита Шептицького. Кермувальник порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування з чоловіком інспектори виявили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Полісмени запропонували громадянинові пройти огляд на стан сп'яніння в найближчому медичному закладі, на що останній погодився. Результат виявився позитивним. Окрім того, провівши поверхневу перевірку, інспектори виявили у керманича згорток із невідомою речовиною та шприц, наповнений прозорою рідиною, ймовірно наркотичною. Патрульні відсторонили чоловіка від керування транспортним засобом, склали відповідні адміністративні матеріали та викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин цієї події. Лановецькі поліцейські виявили в автомобілі жителя громади боєприпаси. Автомобіль працівники поліції зупинили за порушення правил дорожнього руху. Серед вилученого два предмети, зовні схожих на гранати еф один. Запали до них та тридцять набоїв. Поліцейські встановлюють, звідки чоловік взяв боєприпаси. Речові докази направлено на експертизу. Черківчанин нестиме відповідальність за незаконну порубку лісу. тридцятисемирічний чоловік місцем заготівлі будматеріалів обрав лісосмугу державного значення дачі Галілея. На момент приїзду слідчо-оперативної групи житель села Росохач встиг очистити деревину сосни від гілля та розрізати на колоди. Розмір завданих збитків встановлюється. Поліцейські вилучили незаконно зрізану деревину та знаряддя вчинення злочину – бензопилу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особи двох невідомих, які підозрюються у скоєнні крадіжки. Подія трапилася шістнадцятого вересня на вулиці Митрополита Шептицького у Тернополі. Двоє жінок викрали гаманець з грошима. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви впізнали даних осіб або знаєте їх місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто два вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.